Розвиток адаптивного спорту – благодійна мета змагань, які відбулися в Одесі. У традиційному весняному забігу участь взяли і професійні легкоатлети, і любителі, а також ветерани війни та люди з інвалідністю. Як минули перегони та чому цього разу вони виявилися дещо екстремальними, розповість Андрій Анастасов.
В Одесі дощ, вітер, часом навіть сніг, але змагання відбудуться за будь-якої погоди. У парку Перемоги зібралися понад шістсот учасників зі всієї України та з-за кордону. Розігріваються жвавіше, ніж зазвичай, адже температура повітря лише плюс три градуси.
Я думаю, що справжнім бігунам нічого не завадить. <laughs> Мотивація є, бажання бігти є, тому я думаю, що всі будуть бігти, всі будуть радіти, все буде класно. <laughs>
Починають з хвилини мовчання за загиблими у Кривому Розі, а далі традиційна символічна хода «Шлях ветерана». На стометровій дистанції крокують тридцять учасників російсько-української війни. Дехто на милицях і протезах, як от Олександр. Унаслідок поранення він втратив гомілку.
Я прийшов сюди з тою метою, щоб в першу чергу об'єднатися, да, з людьми, які зі мною одною думкою. Ну і також показати, що ну, якщо в тебе є бажання, то і мрія, то ти можеш все.
Поруч естафету перехоплюють люди з інвалідністю на кріслах колісних. Вони долають дистанцію на три кілометри. У непростому заїзді Валентина Хоружа посіла третє місце. Зізнається, своєю участю прагне передусім підтримати українських захисників.
І в другу чергу це показати те, що спорт надає сили, надає впевненості, показати, що не дивлячись на інвалідність будь-яку, що треба займатися спортом для укріплення свого здоров'я, а також бути прикладом для інших.
І ось основні старти. Учасники біжать дистанції у п'ять, десять, двадцять один та сорок два кілометри. Цього разу частина зібраних коштів піде на формування в Одесі ветеранської футбольної команди на милицях. Організатори кажуть, розвиток адаптивного спорту у пріоритеті.
Ветерани після війни, особливо з ампутаціями там кінцівок, ну, їм дуже важко. Вони рахують, що вони абузи, що вони нікому не потрібні. І психологи кажуть, і тренера, от, спортсмени кажуть, що дуже важливо через спорт адаптувати, повернути людину до життя, умовно кажучи.
Змагалися і діти, і дорослі. Наймолодшому учаснику один рік, найстаршому сімдесят вісім. Бігунів на трасі підбадьорювали волонтери.
Давайте! Ви зможете! Давайте п'ятірочку! Давайте, наступні, наступні!
Непередбачувана була погода. Я розраховував, що я буду в майці, але прийшлось вітровку одіти, і град, дощ, вітер, все змішалося, але адреналін вивіз і особистий рекорд побив.
Наприкінці всім учасникам забігу вручили медалі. Варто зазначити, що цього разу маршрут був певним чином сертифікований, тобто здобуті результати офіційні, і це дає змогу бігунам кваліфікуватися на міжнародні змагання. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.